Зараз ми бачимо якісь короби. Що це можеш розказати?
Е, Це е, короб, він зроблений е, з натуральної деревини.
Це що, ви використовуєте натуральну деревину всередину?
Так, це бельєва ніша ліжка.
Так це ж дорого.
Дорого, але клієнт зараз платить. Тому
А, то есть це екомеблі для того.
екомеблі, фарба на водній основі используємо. Тобто це повністю е, екоматеріали.
Екоматеріал.
Так.
Це все дуже. Це все дуже зроблено якісно. Навіть шліфована деревина, склеєна навіть, даже. Це що не поведе, та це. А скільки це коштує, Міша?
Е, Це, ну, наприклад, якщо у ліжка там така ціна, це буде плюс примерно сім тисяч стоїть.
сім тисяч. Ми зможемо побачити е, цей виріб в готовому виді.
Так. Так, обов'язково.
Так. Що ти можеш розказати про наповнювача ваших диванів?
Е,
Я бачу тільки натуральні
Так, ми використовуємо брус смереку. Е, У нас навіть фанера, вона йде екофанера, вона не на клею, клей йде в- на водній основі.
екофанера.
Як бачите, вона шліфована з двох сторін. Е, Те покрашена, да, тут будуть поли.
І покрашена, да?
Ти, якщо ви захочете повбирати, ви їх убираєте і протираєте під ліжком. Е,